Доброго дня, любі діти! Сьогодні в нас з вами за планом нова тема. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це сучасні носії інформації. Якщо на минулому уроці ми з вами розглядали історію розвитку комп'ютерної техніки, чому ж змінили, чому ж змінювалися в декілька разів і розміри, так, комп'ютерів, для чого удосконалювали техніку, то сьогодні ми з вами працюємо саме і вивчаємо саме, чому була зміна всіх носіїв інформації, які були перші і якими ми користуємося зараз. І так, що ж таке носії інформації? Довгий час люди зберігали інформацію у своїй пам'яті, піснях, думках, казках, передавали все усно з покоління в покоління. Згодом же зберігались, для зберігання різних повідомлень почали використовувати підручні засоби. Люди висікали на скелях та каменях зображення, робили на палицях зарубки, розмальовували посуд. Саме про зарубки і <clears throat> перші машини для рахування ми вивчали на минулому уроці. Так? З виникненням писемності стало можливо зберігати і текстові наші повідомлення. Для зберігання таких повідомлень використовували папірус, пергамент, папір тощо. Об'єкти, на яких зберігаються повідомлення, називаються носіями повідомлень. Зверніть, будь ласка, зараз увагу на малюнок на скелі. Так? Це малюнок, який був іще а, за часів до нашої ери. Так? Це потім були вже час нашої ери, це були вже зарубки. Так? Далі були малюнки на глиняних різних, на глиняній різній, на глиняному різному посуді, а також різні папіруси, пергаменти і так далі. Комп'ютер, як і людина, теж має пам'ять. Що ж таке комп'ютерна пам'ять? Пам'ять комп'ютера – це запам'ятовуючий пристрій, призначений для зберігання даних. Пам'ять комп'ютера поділяється на зовнішню та внутрішню. Чому саме на зовнішню та внутрішню? Тому що внутрішня пам'ять – це те, що є в нашому системному блоці. Так? Це такі, а, ага, у вас воно не видно тут в презентації, так? Зараз я а, в вкладочці напишу вам системний блок. Системний. Не відкрилося, чомусь не завантажилось, так? Що ж таке системний блок. Ось воно, так? Що ж таке системний блок? Біля кожного вашого комп'ютера, якщо у вас вдома є саме стаціонарний комп'ютер, є стаціонарні а, системні блоки. Так? Вони мають різноманітний вид, так, в загальному, ну я просто тут покажу для того, щоб ви просто бачили, які вони можуть бути. Так, різнопланові, можуть вони у вас стояти знизу біля вашого столу, можуть вони стояти біля ваших тих самих а, комп'ютерів. Так? Якщо ж ви працюєте за ноутбуком, то а, саме внутрішня пам'ять і все, що знаходиться в системному блоці, знаходиться у вас під вашим ноутбуком, тобто під вашою клавіатурою розміщена в набагато меншому розмірі. Отже, в нас є карти пам'яті для внутрішньої пам'яті, так і є зовнішня пам'ять. Що ж це таке? У внутрішній пам'яті розміщуються всі дані, з якими в цей момент працює комп'ютер. Тобто все, що є на комп'ютері, які є програмки на комп'ютері, з усім він може працювати. Зовнішня ж пам'ять, вона призначена для зберігання даних протягом довгого часу. Саме зовні запам'ятовуючі пристроями є носіями даних. Чому? Тому що ми можемо ними користуватися дуже-дуже довго. Так? Ми можемо ці, цю пам'ять на зовнішньому а, носії інформації переносити з одного комп'ютера в інший. Так? Якщо це, наприклад, давайте з вами розберемось, це є а, карта, так, мікрокарта, це флеш-накопичувач, це є жорсткий диск, а це є карти пам'яті. І якщо цю карту пам'ять вона є вставлена а, саме у вашому системному блоці, так якщо вона або щось зламається, або вона перестане працювати, то її можна замінити, але вже та інформація, яка була на ній, наприклад, ми її не повернемо. Так? Далі, що таке жорсткий диск? Він також є а, складовою частиною саме внутрішньої пам'яті, ось він, так? Але жорсткий диск він також є а, як і внутрішнім, так і зовнішнім. Подивіться, будь ласка, ось це внутрішній жорсткий диск вашого комп'ютера. А ось це зовнішній, тобто ви можете його підключати так само до вашого системного блоку, і на ньому може дуже багато чого зберігатися. Ось це різнопланові флеш-накопичувачі, є сі ді, ді ві ді диски і мікрокарти. Так, угу. А тут взагалі у вас нічого не завантажилось. Значить, тут у мене було для вас посилання до вашої презентації. Значить, дивіться, для вас тут я додала ось цю, ось це посилання тут про сучасні носії інформації. Так? Ви можете саме переглянувши цей, цей відеоролик, я для вас його, ну, окремо так не знімала, так, просто записую для вас відеоінструкцію, можете його переглянути, воно все тут буде.
З глиняними табличками та папірусними.
От, і ви зможете побачити саме сучасні носії інформації від давнини до сьогодення, перейшовши за посиланням, яке я вам показала. Так, тут я закриваю і переходимо ми далі, так, саме до вашої, так сказати, практичної роботи. Значить, вам потрібно <clears throat> зробити, виконати свою роботу до уроку номер двадцять п'ять вашого робочого зошита. Там у вас є завдання, ви їх прочитаєте, так? Ну, наприклад, дайте подивлюсь зараз, скільки часу у нас, шість хвилин, ще вистачить трішки. Так, значить, в першому завданні зверніть увагу на те, що ви маєте а, на флешку Марійки можна записати чотири фільми по тисячу великих татових книжок без картинок. Вигадай і намалюй картинку, яка допоможе молодшому братикові Петрику або там сестричці, якщо у вас є, так, уявити, наскільки більше книжок вміщується на флешці, ніж фільмів. Тобто ви можете нам намалювати флешечку і намалювати велику кількість книг. Далі, тут ви маєте обрати для себе поради, які саме потрібні для того, щоб визначитись, яку флешку потрібно а, купувати. І третє – це графічний ваш диктант. Ви маєте намалювати трикутник, в ньому намалювати, в цьому трикутнику намалювати коло, потім намалювати всередині коля, кора, кола квадрат максимально можливого розміру, тобто, щоб він доторкався до краю, краю, краю вашого кола, і намалювати довільний чотирикутник навколо вашого трикутника. Ось такий малюночок у вас вийде. Далі вашим завданням є, звичайно, Scratch. Чому він? Тому що ви маєте в другому класі навчитись у ньому працювати. У вас є приклад того проєкту, так? Зараз я також для вас запишу другу частинку відео уроку, на якому я вам крок за кроком розкажу, що потрібно робити. Значить, на цьому в мене все. Ваше завдання – це переглянути ще раз презентацію, переглянути той, той відео про сучасні носії інформації, виконати завдання в зошиті і, якщо ви хочете, виконати завдання, додаткове завдання в Scratch програмі. На цьому зараз в мене все. По... І переходжу тепер до запису наступного відеоуроку по створенню нашого проєкту Scratch. Дякую, бережемо себе.